Доброго дня! Ще один гарний привіт поржати просто. От принесли цю кавоварку Royal Professional. Звичайний. Як всі знають, там система готування кави, тобто е, система помолу, верніш, працює на основі, в принципі, е, шторки, яка відсікає порцію кави. Цим командує отакий мікрик. От, на ньому навіть є дата, це гарно. Е, для чого це все? То, в принципі, як мела кавомолка, намолола порцію, шторка натиснула на цей мікрик, зупинилась кавомолка, кава висипалась в кавомашину, кавомашина готує. Отак. От, з часом цей мікрик, як всі мікрики, звичайно, підпалює собі контакти. От давайте дивитися, вони тут темненькі. От загалом це все перевіряється, ці мікрики мультиметром. Як спрацьовує кнопочка. Повинно чітко замикати, розмикати контакти в момент натискання. Ну, тобто, дивлячись, до яких контактів під'єднано. От. А, на цій машині я цей мікрик одразу поміняв, навіть не парячись, бо а, зі слов, слів власника, кавомашина довго молола, після цього видавала помилку. Це якраз про цей мікрик. Зняв цей, лежить він в мене на столі, думаю, так для себе подивлюся, може з ним все окей, а може ні. Дивлюсь, тут є дата, думаю, о, значить його колись перевіряли. Наразі двадцять четвертий рік, середина року, тобто цьому мікрику три з половиною роки. Дивлюсь цей мікрик ближче, а він склеєний. Тобто хтось колись цей мікрик розібрав, почистив контакти і склеїв заново. Це просто жлобство в квадраті. Цей мікрик коштує сімдесят п'ять гривень новий, і ви одразу лишаєтесь всіх проблем. То якийсь майстер рішив зекономити сімдесят п'ять гривень? Це смішно просто. Ну, люди, ви що взагалі? Блін. Восстановили мікрик. Оце досягнення. Йолки-палки. Поставили б людині новий, і він би працював би без питань. Заново, в гарному стані. Бо вони всі оригінальні, чесно кажучи. Вони не бувають погані. Ну, просто нема слів. Клеїти мікрик. Ох, цей жарт зробив мій день, коротше кажучи. То що так, так буває. Сподіваюсь, ви гарні майстри і деталі міняйте на нові. Не треба економити копійки, щоб потім мати собі клопоту в майбутньому і щоб ця деталь у вас ходила там півроку, рік, замість того, щоб, як їй положено, десятками років. Дякую за увагу. До побачення.